Доброго дня, шановні колеги. Е, Ми управління з питань ветеранської політики. Достатньо молоде управління, воно утворилось тільки е, у двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого року шляхом відокремлення даних функцій із управління соціального захисту населення. Е, Ми є головним розпорядником коштів, розпорядник коштів нижчого рівня і комунальний заклад, який є е, під нашим управлінням, це комунальний заклад Броварської міської е, ради «Ветеран Про». Так. Щодо бюджету, можна? Да. Е, Тут ми бачимо порівняння бюджет наш з двадцять п'ятого року і двадцять шостого. М, Може, є якісь питання по бюджету? У нас, е, трошки збільшується, е, тому що в нас додалася одна штатна одиниця, і плюс в нас, е, м, це по заробітній платі я маю на увазі, і, е, ми ж за два місяці минулому році отримували заробітну плату в-, ще в управлінні соціального захисту населення. Нема питань. Далі.
Питання є, скільки ветеранів у вас?
Я зараз все, все ви побачите в наступних.
По програмі.
Так, да. Управління з питань ветеранської політики, е, займається такими категоріями, як захисники, захисниці, особи з інвалідністю, ос-, о-, особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, родини зниклих безвісти або тих, хто перебувають в полоні, демобілізованими особами і членами родин загиблих, м, померлих захисників, захисниць України. Наступний слайд. Ось, будь ласка, якраз можна побачити, скільки в нас фактично ветеранів є в обслуговуванні управління і разом із ком-, з комунальним закладом «Ветеран Про». От заходами програми за минулий рік скористалися шість тисяч двісті дев'ять осіб. Це фактично заяви, які є, ну, які є. Це не просто там консультація, це звертались за будь-яким з видом допомог. Наприклад, там можна по-, побачити, стільки осіб звернулося за при мобілізації, стільки при пораненні, стільки на, е, для вирішення соціально-побутових питань, скільки на поховання. Ну, будь ласка, там все, все детально по заходах програми, по кількості осіб, родин, які зверталися. На бюджетний запит, е, всього за цей рік, е, управління по, по програмі було освоєно тридцять три мільйони. Е, бюджетний запит на наступний рік це тринадцять мільйонів, але як ви знаєте, що на кожну сесію я прошу дофінансування по наявності, по, по наявних зверненнях, які надходять.
Заява.
Ну і сподіваємося, що, можливо, ми все-таки переможемо в війні вже нарешті, і в нас зменшиться кількість мобілізованих, поранених. Тому, поки, виходячи із фінансової спроможності громади, просимо саме таку суму. Так. Ну, далі я трошки розкажу про реалізацію державної політики. Е, всього М, Як ви бачите, зараз взагалі управління, ос-, управлінням освоєно коштів за цей рік. Це сто чотири мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч триста шістдесят шість тисяч. Е, з них шістдесят шість мільйонів – це субвенція з державного про-, е, бюджету на придбання житла. Також ви можете побачити, що двадцять чотири сім'ї – це уч-, е, особи з інвалідністю наступної другої групи, одна сім'я – особа з інвалідністю першої, одна родина загиблого. Також управлінням укладено дев'ятнадцять договорів на проходження профадаптації. Це особи, які демобілізовані, вони мають право від держави перенавчитися на іншу спеціальність, яка, наприклад, вони там втратили функціональну можливість, не можуть, е, далі про-, повернутися в цивільне життя і, е, працювати на попередній роботі. От держава забезпечує їм перенавчання. Тут розписано, на, хто і де навчався, за якою, е, за яким напрямком. Е, Також, е, управлінням було прийнято, е, державної пільги. Це п'ятсот сорок п'ять пакетів документів з метою передачі до пенсійного фонду. Також обстежено триста вісімдесят п'ять домогосподарств на підтвердження факту проживання. Це для тих, е, ветеранів, які фактично тут не зареєстровані. Це пільга В Д, родини загиблих і безвісти зниклих. Також по, е, реалізації обласна програма захисників, також сімдесят дев'ять чле-, членів нашої громади на суму чотири мільйона скористалися коштами обласної програми підтримки.
На що саме?
Е, ну, там на лікування при пораненні, е, це там, е, при отриманні інвалідності першої, другої групи, е, о, і на компенсацію ліків.
Це приблизно, приблизно по, по якій сумі?
Це обласний бюджет. Я можу сказати, у мене все є. От, наприклад, у нас, е, м, члени родин загиблих, це період АТО ООС, повномасштабка тут не входить, тому що в них, е, п-, е, це, е, діти мають право на щомісячну виплату в дев'ять тисяч гривень. Це з обласного бюджету.
Щомісячно?
Щомісячна, да. Це в нас їх небагато, в нас їх п'ять, п'ять таких дітей, це з числа дітей-сиріт, де обоє батьків загинули або,
Батько загинув, а мама померла.
да, або
Ну, Голуб Аркадій, наприклад. Мама померла, двоє дітей.
так, е, потім особи з інвалідністю другої групи, вони, в нас їх п'ятнадцять осіб, вони по сорок п'ять тисяч отримують, е, особи з інвалідністю першої групи по шістдесят тисяч отримують разово, це разово. Якщо діти отримають щомісячно на протязі року, то, е, хлопці з інвалідністю першої і другої групи отримують це разово. І також, е, так, Ну, так все.
Це діти АТО ООС.
А можна ще запитання?
Тобто це не ті, які двадцять другий
Да.
До двадцять другого
До
рік, коли
року.
двадцять другого року,
держава до двадцять другого року, це ті, які отримали лише шістсот дев'ять тисяч за, за дітей.
які не отримали цю виплату в п'ятнадцять мільйонів.
Не отримали виплату в п'ятнадцять мільйонів.
Да, а у мене питання, оце к- ці люди, які зараз прийшли е, поранені, е, демобілізовані, е, як вони можуть, ну, отри- стати на чергу для отримання житла?
Е, в нашому житловому відділі стати на квартирний облік. Ви маєте на увазі по державній програмі?
Да. Те, що ви кажете, що виділило, скільки там вийшло сімей, двадцять, двадцять
Ну, вон... Дивіться, е, розкажу саму процедуру. Коли е, м, ветеран отримує е, інвалідність, він звертається до управління для того, щоб отримати статус. Статус особи з інвалідністю внаслідок війни, да, під, е, під час захисту батьківщини.
під час війни.
Ми надаємо такі статуси. От людина звертається, коли вона отримує першу, другу групу, ми вже їй зразу пояснюємо, що ваша наступна дія – це стати на квартирний облік і повернутись до нас для того, щоб ми вас внесли в потребу в державний бюджет, для того, щоб ви отримали житлові приміщення, якщо в цьому є потреба. Але там умова, щоб не було житлових приміщень, е, умова перебування на квартирному обліку, і коли, е, щ-, попередньо, щоб, е, він не погіршував свої житлові умови, тобто п'ять років не продавав нічого, ну, з-, і, і не продавав після того, як отримував квартиру теж на протязі п'яти років.
Так, і, ск- і скільки таких уже звернень стоїть на проквартиру?
Це з шістнадцятого року сімсот дев'ятнадцята постанова, вона діє, і там багато дуже у нас вже отримали.
Ну, за цей рік двадцять шість в черговості в нас на сьогодні, да, тисяч шість теж нам дофінансовували.
В тому році п'ятдесят три, по-моєму. п'ятдесят шість в тому році.
Так, а с- скільки, яка черговість?
Да. Е, ще залишається тридцять три. Це ті, які...
Небагато, це ті, які ми от розглядали
На рік.
Да.
буквально три тижні.
Тобто не так багато, да? Бо люди
Да.
Зараз за рахунок
звертаються,
Рухається дуже швидко.
Да.
бо люди звертаються, мене пі- запитують, типу, що я ось отримав інвалідність на війні, житла немає, живу, знімаю гуртожиток, як можна стати на якийсь квартирний облік?
Євросоюзу ідуть.
Я їх направив на ваш хаб, говорю, йдіть, там вам все розкажуть, бо я, я, не, дуже- я не
Правильно, правильно,
Правильно.
дуже цього розумію, я говорю, типу.
правильно.
Скажіть, будь ласка, от е, ставите на яка це позачергова черга чи першочергова?
Ну, якщо
На як...
Перша, друга група інвалідності – це взагалі за рахунок бюджету держави
це, о, це позачергова черга.
Державного бюджету.
людина компенсує придбання житла.
Тобто вони це якась окрема черга, їх вона
Це взагалі-то
Ні.
не першочергова, не позачергова.
черга звичайна.
Дивіться, щас поясню, що, що ви маєте на увазі
Да, звичайно.
Ні, є ще просто лю- лю- другі люди, які стоять в черзі на квартиру, там багатодітні, там подобне.
за чергу. Е, дивіться, е, ми раз на рік е, подаємо потребу на область, і вони там свою чергу з області на державний бюджет. Раз на рік подається ця потреба по тих людях, які подали нам пакети документів на протязі року. Черговість е, цих осіб, які попадають під фінансування, рахується від дати стаття на квартирного обліку, і черговість вже встановлюється на рівні області.
Ми питаємо про те, що є окрема черга людей, які там чорнобильці, багатодітні, це окрема черга,
А, в
Дивіться, ця
а
нас ми до цього...
черга,
це черга саме для е,
Да, це саме...
вони можуть
захисників.
Та черга не рухається,
встати хоч за місяць, і буквально через місяць ми на
Да.
Да, ні, ми питали про те, що це дві різні черги.
комісії вже голосуємо. Ні, вона одна й та сама черга.
Вона одна, але це...
Ні.
Одна й та ж сама наша міська черга.
Для багатодітних.
Ні. Так.
Окрема черга на, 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 на квартиру люди стають.
Ні, категорія.
Дивіться, вони в загальну чергу, але там інше.
Я не Є першочергова, позачергова, і тобто загальна черга, так от військові в якій черзі стоять?
Вони стоять, всі знаходяться в цих групах, але для отримання певної субвенції Треба ще, щоб була, він буде все одно потреба перебування на обліку сто відсотків потрібна, але вже черговість визначається від дати перебування на обліку та подання саме пакету документів.
житла окрема потреба. До нас, да.
Вони вже строять свою чергу із наших.
Ні,
Держава тільки дає на, на військових кошти.
Просто людина повинна стояти на квартобліку для того, щоб ми на
Окрема черга
Скільки нас на квартобліку взагалі не воєнних е, в Броварах?
комісію. Близько чотирьох тисяч.
О, я ж кажу вам, стоїть чотири тисячі людей на квартиру, а ось окрема черга і саме...
Немає, немає. Дивіться, в мене друг отримував оці кошти. От Василь Тамуліс. Він став в якому двадцять третьому році. Став і подав пакет документів, його визвали сюди на комісію, він прийшов на комісію і він вже отримав ці кошти. Це не черга.
Ні, ще кажу, у вас залишилося тридцять осіб, які стоять на черзі.
Ні, є, дивіться, Так.
А всього їх чотири тисячі.
Які по-
Ми ж, ну,
Ні.
Але дивіться, є
Ні, це ж
Це спеціальна постанова.
черга. Це Дивіться, ці люди можуть стати
Люди з інвалідністю.
Хто там умови, що має бути?
на квартоблік в листопаді двадцять п'ятого року. І вже в грудні двадцять п'ятого прийти з пакетом документів, і ми можемо розглянути його і проголосувати, що так, отримає субвенцію по сімсот дев'ятнадцятій постанові. Розрахунок іде на кількість членів сім'ї, тобто це неповнолітні діти, дружина, наприклад, чи чоловік, бо в нас і жінки теж отримають. І вони стоять в загальній черзі в Броварській, Броварської громади, але отримують вони субвенцію незалежно від того, чи вони в двадцять п'ятому стали, чи може ще в складі сім'ї сімдесят третього.
Так. А ви- ви ж- Понятно. А що- а що робити з тими, які стоять чотири тисячі, чотири тисячі стоять на черзі?
А вони не стос-, тобто держава е, платить конкретно першій, другій е,
Не фінансує.
Групі інвалідності.
групі інвалідності, учаснику бойових дій. І там е, ще у нас
Умова постоянного
Загиблі чотирнадцять,
загиблі, якщо не забезпечені. Але загиблі, наприклад, було таке звернення, прийшла е, дружина, е, говорить, немає де жити, е, ми почали з'ясовувати, е, вона отримує оці п'ятнадцять мільйонів. Всі, хто отримає п'ятнадцять мільйонів, не мають права на отрим... або це, або квартиру через сімсот дев'ятнадцять.
Тобто справа в тому, що тут ми не прив'язуємося до черговості тих осіб, які перебувають на квартирному обліку. Нам головна і одна з умов – це його взагалі перебування на квартирному обліку. До черговості нашого місцевого квартирного обліку ми не прив'язуємося.
А, наприклад, є такий варіант, коли друга група, наприклад, по якийсь термін, два роки. Ось була історія, коли першого грудня закінчувалося.
Давайте, до, будь ласка, до бюджету.
Да.
Да.
Давайте, да.
Далі.
Дякую. Проконсультуватись можна
М, Також е, с- хочу показати співпрацю з благодійниками та містами-побратимами. У нас три родини е, з числа осіб з інвалідністю також отримали е, направлення на десятиденний ретрит в Карпати. Е, Це були хлопці, які е, мали там психічні розлади, з їхніми сім'ями е, відвідали вони у нас е, так, реабілітацію.
Круто.
Також забезпечено відпочинком вісімдесят шість дітей певних категорій завдяки підтримки міст побратимів та співпраці між управліннями, тому що це такі міста, як Єна, Німеччина, вісімнадцять дітей, Польща, два міста, Ланділь, Німеччина, Фонтене-Сабуа, е, Франція. Також надано за цей рік м, шістсот вісімдесят продуктових наборів, надано сто п'ятдесят сертифікатів на взуття. Фахівці ветеранського центру постійно е, ведуть прийом у відділеннях е, нашої броварської лікарні. Також за участю місцевих підприємців і безпосередньо директора комунального закладу вони забезпечуються періодично продуктовою допомогою. Також директором ветеранського центру налагоджена співпраця з приватними надавачами с- послуг спортивної, психологічної реабілітації, культурного дозвілля. Це такі там як боулінг, гончарство. Ви можете задати питання директору, він вам більш детально скаже, що.
Це вже потім, так, по бюджету.
Давайте приватному.
Давайте прив'язуємося до бюджету.
Да, давайте далі. Да. Ну, тут е, просто показано, с- які освоєно коштів управлінням за цей рік, де виділено державний, місцевий бюджет, обласний і профадаптація. Також трошки про Ветеран Про. Е, е, Розкажу, що е, видно за цей рік, скільки коштів використано і що передбачено на наступний рік. Хочу сказати, в інших видатках це ремонт нового приміщення, е, в спецфонді це закупка комп'ютерної техніки, е, що, ну, на наступний рік не планується, тому що вже забезпечено. М, Також наступний слайд. У нас в ветеранському центрі працюють е, десять фахівців із супроводу, які безпосередньо займаються супроводом ветеранів, родин, ну, там зазначена категорія, кого вони супроводжують, скільки в них на супроводі, і заробітну плату вони отримують за кошти державного бюджету. Також там на попередньому слайді було е, написано, що суб... Можна попередній слайд?
Досі за рахунок державного бюджету?
Да, да. Ну, рік, рік, і цей рік, і на наступний рік також передбачені кошти, але вже яка це буде сума, ми будемо знати в січні. Тому зараз важко сказати. Ну, за минулий рік ми отримали два мільйона триста три тисячі державних коштів на заробітну плату фахівця.
А який розмір
Тобто фактично ми не витрачаємо кошти тільки
Ні, на
заробітної плати?
на їх забезпечення, да?
фахівців. Тобто, да, у нас в ветеранському центрі е, фактично працює директор, е, заступник директора, бухгалтер і, і на цьому все.
Кислороду мало хватає.
Да? Це ті,
А, ну, хто саме з місцевого бюджету.
Якщо машину передадуть, то водій є.
то буде ще водій, да. Тому що нам обіцяють
Я вибачаюсь, е, а які розміри заробітної плати фахівців
А хто? Хто машину дасть?
заробітної плати в кого?
супроводу? Ну, Всіх супроводу.
дев'ятнадцять триста. Це без категорії, це найнижча категорія. Якщо вони повишають, проходять спеціалізоване навчання, підтверджують свою кваліфікацію, це там двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, по-моєму, якщо не помиляюся.
Ну, тобто від двадцяти до двадцяти п'яти.
Да, дев'ятнадцять триста. Це заробітна плата, яку фахівець отримує на руки. Це вже на руки.
У вас є там місця для фахівців?
Що, що?
Є вже фі- місця?
Ні, на, на, на сьогодні всі вакантні посади фахівців зайняті.
Немає? Понятно. Угу.
А у мене ще таке питання. Скільки з тих фахівців е, приймали участь в війні ветеранів?
Е, прошу.
Це психологи.
О, у нас є Таня Гуженко, вона учасник бойових дій, а так в основному, що о, всі, хто працюють, причетні тим чи іншим шляхом до, до війська.
Да, це дружини, дружини учасників бойових дій, це
Особи зі статусом. Особи зі статусом.
Так.
дружини у- е, осіб з інвалідністю внаслідок війни, які безпосередньо знають по власному досвіду, як це супроводжувати, як е, отримати ту чи іншу послугу.
Мати військовополоненого в полоні, або військового в полоні,
Не, ну.
Тобто формально один У Б Д, а інші мають відношення. Да?
Ну, ніхто ж не забороняв учасникам бойових дій чи демобілізованим подаватися на конкурс.
члени сім'ї.
Конкурс оголошувався державою. Людина мала, мала право подати цю заявку, заповнити і пройти конкурс.
До речі, подавався на цю заявку ваш е, побратим сто тридцять шостого батальйону на Плахута Сергій. Але він, на жаль, в нього там освіта, здається, не дозволяла, він не пройшов.
Да, не підходила освіта.
Це мій добрий друг, я знаю, він пробував. Так.
Так. Ще хочу наголосити, що з наступного року у нас буде розширення послуг та програм, які будуть реалізуватися в наступному році. З'являється, вона вже з'явилася у нас перш, з першого грудня вступила в свої сили, це надання допомоги на житловому питанню деяким категоріям громадян, які проживали в В П О, це тобто ваучери на житло по два мільйони гривень. Це постанова одинадцять сімдесят шість. Також у нас додається переобла... надання грошової компенсації ветеранам і ветеранам, ветеранкам і ветеранам з інвалідністю на переобладнання власних автомобілів під свої потреби. Це постанова чотирнадцять сорок два, вона з першого січня вступає в силу, і виплата грошової компенсації особам за найм житлових приміщень.
Наскільки компенсуємо за найм?
За найм три, один прожитковий мінімум шість місяців.
Є якийсь ліміт? Шість місяців, да?
Да. Будуть вноситися зміни. Зараз мали тільки ті, хто проходять лікування, і ті, хто, наприклад, демобілізовані, то з наступного року матимуть право всі.
Скільки було відправлено на оздоровлення по путівкам?
По путівках ми відправили дев'яносто п'ять за, за В черзі в нас двісті сорок три, але майже повністю ця черговість закрита, позаяк хтось відмовлявся.
А запити скільки було?
Тобто ми пропонуємо.
В смысле, відмовлялися?
Да, відмовлялися. Ну, наприклад, хтось зараз ще продовжує служити, не може поїхати на двадцять один день на оздоровлення.
А ті, хто хочуть хоч багато таких людей?
Що залишились незадоволеними?
Да.
Ну, таких мало.
Там Моліс Василь.
Ну, йому мало коштів.
Да. А, до речі, буде збільшуватись?
Да, з півтори тисячі на, на особу, на один, на один людину день.
Яка сума? На особу? Може, по дві?
На, на годину день, да? А було, була тисяча, а зараз на півтори.
Людину день.
Півтори.
Буде півтори. З
Буде півтори.
Але цього теж не буде хватати.
нового року. Ну,
Ну, хоч щось.
Ну, ці ціни ж розростаються.
Хоч щось це набагато
Ні,
ну, хочу
краще.
ну, ну,
звернути увагу, що держава взагалі, от зараз розробляється ветеранський кодекс, і наша держава взагалі приймає цю норму санаторно-курортного лікування із даного ветеранського кодексу.
я розумію це. О!
Е, є реабілітація, є послуги, які по е, е, Н Ен Се Зе У будуть відшкодовуватись.
Я що тут?
От е, держава аргументує це, проходьте реабілітація, оздоровлення вже за власний рахунок.
Скільки коштів просите на- саме на оздоровлення?
На оздоровлення, зараз скажу вам.
Оздоровлення дітей.
На оздоровлення ми просимо так, для учасників бойових дій, ми для осіб, ну, для учасників, для захисників і захисниць ми просимо, е, щас, оце, да? Е, ні-ні-ні, вісімсот менше, щас, щас, щас вам скажу. Е, е, мільйон триста. Мільйон триста просимо.
В тому, в тому числі на ці путівки, які ми кажемо по півтори тисячі на, на добу.
Да, це ж вони є, це ж вони є.
Я говорю.
Ми не надаємо ці кошти.
Це на яку кількість ви розраховуєте ці?
Е, мільйон...
Скільки днів ви надаєте їм?
Дивіться, по взагалі по санаторно-курортному оздоровленню особи з інвалідністю мають право на двадцять, не мають право, зобов'язані пройти санаторне-курортне оздоровлення двадцять один день. двадцять один день – це півтори тисячі за кожен оце людину день.
Ну, тобто, три- тобто тридцять одна тисяча п'ятсот мінімум на, на кожного.
Але, але я скажу, то, ну, тут, ну, мо- моє с- е, об'єктивне, суб'єктивне, я просто в санаторії була, щоб реально, щоб хоча б там закрити хоч там більшу частину цієї суми, це дві тисячі хоча б треба.
Да. Ну, бо, Богдан, дивіться, ми зробили як? Ми, ми взяли санаторії, які найчастіше вибирають для реабілітації наші хлопці,
Ну, півтори тисячі знову будуть проблеми. Так.
Це що, Східний, це Трускавець?
надіслали їм запити, щоб вони нам дали середню вартість послуг. І середня вартість починається від тисячі ста до тисячі сімсот.
Комерційно.
Це на той перелік, по, пакет процедур, які стандартні. Ну, це
Процедури в цю суму війдуть одна-дві процедури, я вам так скажу.
Крім, крім, до- крім, до- крім додаткових. Ні, там, там три чи чотири процедури входить, я знаю, да? А решту треба доплачувати.
Да.
А це які санаторії вибирають зазвичай?
е, ті, які по профілю підходять лікування.
Ну, наприклад, місто.
От, е, Боже, я вам так швидко не скажу, з собою не брала.
Трускавець. Трускавець можна?
Червона калина, червона калина в нас дуже по... Е,
Де вона знаходиться?
Рівенська
Рівненська область, Трускавець санаторій, да, Моршин.
Е,
Навіть є Житомирська область, Дениші.
Це що?
Теж вибирають санаторій, це виходить таке селище, там теж є санаторій, вибирають Житомирську
Ага. А по якому, який профіль у нього? Опорно-рухова система, так? Ну, коротше, неважливо. Я перепрошую, я от була в санаторії, і мені сказали, що є там Шаян-Гора санаторій, і там проходять безкоштовне лікування наші військові. Я туди пішла, узнала, що через ен це зе у можна проходити, і це саме оптимальний варіант.
Ну, да, так я ж, я ж говорю, що є про це й мова.
Оце, оце самий нормальний варіант.
Але це,
Але чи частина дасть це направлення?
але
Це, це, це так само, як на реабілітацію до нас іти.
Дякую. Є ще до Марини Сергіївни?
Я от відкрила червону калину, здесь написано прямо,
Є ще одне
Так.
знаете, цена від тисячі дев'ятсот дев'яносто.
питання уточнення.
Хвилиночку, да.
а врахуйте те, що
Про те, що я...
Марина Сергіївна.
вони пільгові категорії роблять знижку тридцять відсотків. І так кожен санаторій, кожен санаторій додатково.
Роблять знижку, роблять, да? відсотків?
Тобто ми коли домовляємося з санаторієм про те, що ми хочемо їм надіслати гарантійний лист, ми повідомляємо, що їде наш ветеран, їде на таку певну кількість днів і є така, така сума. І, і вони зачасту підлаштовуються під дану суму і роблять знижку для цій пільговій категорії.
Є питання ще? Є питання.
Да, є ще одне питання відносно діточок.
До побачення, на все добре.
Всім до побачення.
Скільки на наступний рік заплановано?
Мільйон триста.
Мільйон триста це для учасників бойових дій.
Це для родин загиблих і зниклих безвісти.
Це окрема ще сума, так? Ми зрозуміли.
Це додатково к той, яку ми тут
Да, для...
Так, так.
тільки що...
Ні, ні, це ми говорили саме про е, захисників і захисниць для військових.
Санаторій для військових.
Так.
А додатково на санаторно-курортне лікування для дітей е, це мільйон триста. Ми оголошуємо з нового року тендер, якийсь наш заклад санаторно-курортний дитячого профілю там візьме тендер, туди ми відправляємо наших дітей.
Мільйон триста. В такому разі я хотів би уточнити для військових, скільки яка сума для,
Ну це все разом. Там ми розширили, да, мільйон триста.
Для дітей військових?
Да.
Чи, чи для
Чи для
Просто для
військових?
для
військових?
військових, просто для...
військових і для дітей окремо.
Для військових яка сума?
Е, так, для військових це мільйон триста, і для дітей е, теж мільйон триста, да, мільйон.
Для дітей теж.
Але це діти
І
Там і там по мільйон
членів
ще в нас є
Да-да.
триста.
члени родин загиблих мільйон вісімдесят.
Да-да, я зрозумів, що це для,
Для загиблих в полоні і безвісті зниклих дітей.
ну, поважно.
Таких багато просто дуже.
Дякую, дя, дякую за інформацію.
Да, тобто мільйон триста для діток, мільйон триста для захисників, захисниць і ще мільйон вісімдесят це членів родин загиблих.
Спасибо.
Дорослих членів.
Мільйон вісімдесят.
Це батьки користуються цим найчастіше.
Угу.
Плюс наші партнери оздоровлення.
Але ж не забувайте, що людина повинна звернутися, звернутися, підійти, звернутися, тому що як таких баз, списків їх не існує, щоб ми запропонували. Людина має фізично піти до сімейного лікаря, взяти довідку і прийти до нас, написати заяву.
І останнє.